Як тільки людина чогось недоладно забажає, зразу ж стає їй неспокійно на серці. Гордий і захланний ніколи не має спокою, вбогий і покірливий в дусі заживає глибокого миру. Людина, яка ще не завмерла для себе геть чисто, хутко попадає у спокусу і навіть у дрібничках і марницях дається перемогти. Нерозумний такий, що певною мірою. Ще тілесний та схильний до змисловості нелегко зможе остаточно відірватися від земних поважань, і тому він не раз сумно почуває себе, коли від них відвертається та й будь-чого сердиться, коли йому не вдається. А коли досягне того, чого бажає, зараз непокоїться його недобра совість, тому що дав волю своїй пристрасті, а вона ніяк не веде до того спокою, якого він шукав. Так-то правдивий спокій добувається тим, що ведеться боротьбу з пристрастями, а не з тим, що їм догоджається. Тому нема спокою в серці змисливого чоловіка, ані в того, хто віддався світовим справам, а тільки в душі того, хто ревний і духовний.